Ну що, ви принесли мені контент по зоряним війнам? Так, сир приніс. Тепер у центрі уваги буде оша. Чудово, ЗВ якраз не вистачало Олексія. Ні, не Льоша, а Оша. Цю героїню безпідставно звинуватять. У чому її сестра, близнючка Мей вбиває джедая на ім'я Індара, на роль якої можна взяти Кері Енмос Трініті? Боже, це усіх каст. і що вона робитиме? Ага, вона одразу гине, але я буду всім казати, що вона важливий персонаж у всіх трейлерах? Гарна ідея. Тож мей та Ошо виглядають однаково, але всі думають, що мей мертва, і звинувачують ошу. Вона була поруч? Ні, дуже далеко. Оша гасила космічні пожежі, але бармен бачив мей. Тож космічні пожежі. Вогонь у космосі так ошу ловлять та саджають на корабель в'язницю за екіпажом із роботів. Того, хто вбив джедая, залишають без нагляду. Так я вже не писав. Корабель у підсумку падає, тож Оша зустрічає Свого майстра Джедая сола. Най буде. Оша каже, гей, здається, моя сестра все ще жива. А сол їй ні, я бачив її гибель. Схоже, у цих двох є таємне минуле. О ще й яке? У цьому минулому вся суть цього шоу. Але щоб дізнатися, що там сталося, треба повернутися на 16 років назад. Хо -хо, я не вмію цього. Треба, я зараз усе розкажу. Окей, так буде простіше. Отже, Ошу з мей виховують космічні відьми, і мей сама хоче стати відьмою. А от Оша якось не. Дуже не всі дівчата хочуть бути відьмами. Це факт. Хоча вони йдуть на церемонію посвяти у відьми, і там усі співають мантру. Мантру? так Типу, сила одної, сила двох, сила багатьох. Але то таке тут приходить сол та інші джедаї, і вони хочуть зробити дівчат джедаїми, адже ті мають велике М-число. М-число? ви про медихлоріяни. Ну так, але вони якось не зайшли людям. Тому я зараз боюся писати це слово. Розумно Джедаї випробують дівчат, але одному бадавану сильно захотілося додому, і він різко вривається у храм та провокує конфлікт. Це його мотивація. Він хоче звалити. Дуже хоче. Йому не подобається чим його годують, і він йде на ризик та усипсу. Можна зрозуміти його, то що там далі. Мати відьма перетворюється на страшного монстра з чорного диму. І сол убиває її світловим мечем. Наш хлопак. Ні, взагалі, то це він дарма. Вона йому така, типу, та ви що, дядьку, я би дозволила очі стати джедаєм. Тоді їй не варто було перетворюватися на монстра з диму. Так, але якщо в шоу не буде непорозуміння, то й шоу не буде. О, прикольна техніка сценарної майстерності. Потім усі відьми гуртом поглинають у розум вуки джедая. Але Рініті руйнує їхнє закляття, і всі відьми гинуть. Чому? Тому що вони мають загинути. Най буде. А ще мей злиться на ошу через те, що та не хоче бути відьмою. Тому влаштовує пожежу та зачиняє двері. Їй би точно не завадила медитація. Так. І храм зроблено з каміння, тож він дуже швидко палає. Шо потім сол помічає, що сестри стоять на різних кінцях падаючого мосту, але йому не вистачає сил, щоби втримати обидва кінця, і він рятує ошу. Він міг би втримати. Дівчат, а не важкий міст. Століцям ці події взагалі то зав'язка всього сюжету. Ого, вийде дуже напружений перший епізод. Ні, ми цей флешбек розірвемо на рівні шматочки по декільком епізодам. Розривати на шматочки, це пушка. Так вона таке робить. То що там далі? Через ці всі події ми ще стать руки по тому вбиває індару. А ще вона співпрацює з якимось Кейміром. Добре. А ще хтось з персонажів має бути ситхом. Але ми не знаємо, хто він. Це Каймір. Пляха, тож і ще це міг бути, але це буде типу несподіваний твіст ближче до завершення сезону. З най буде. І Кеймір хоче, щоб мей вбила джедая, не використовуючи зброю. Навіщо? Це круте випробування у стилі темної сторони. Звучить дійсно круто. А потім у нього зриває дах, і він вбиває майже всіх джедаїв, з якими тусувалася оша. Боже, збав! І в хаосі оша та мей міняються місцями. А невже? І мей таке типу готується вбити сола, але не вбиває. Чому? Думала, мабуть, хто його знає, що і навіщо роблять герої. Ви було би дивно, мовна маячня. хо хо го, то таке. Тим часом оше тусується з гейміром ситхом. Тусується. Так вона плиндається за ним, він роздягається, показує їй свого сарлака. Господи. Ну і тепер, коли він показав їй свого піструна та повбивав усіх її друзів, вона готова послухати його промову про темну сторону. Ясно. Але потім вона надягає його шолом і раптово бачить, Ачуть, ти шукати мей, а не вже сезон добігає свого завершення. Вони мають об'єднатися, і оша раптом збагне куди треба летіти. Чума, і всі герої опиняються на планеті відьом, де все і почалося. Це Рима, як у віршах, це воно Рима, як у віршах. На нас чекає потужний махач на мечах між Кайміром та Солом. А ще битва Мей та Оші. Дух захоплює. А потім Оша дізнається, що сол хотів убити їхню мати і сама вирішує вбити його. О, їй буде нелегко вбити досвідченого майстра джедая. Ні, це буде легко, як за мелодушу. Та вже. так, гнів відкрив перед нею можливості темної сторони, і вона затушить його силою на смерть. І він не встиг не сказати, що її мати перетворилася на страшного монстра, Ні. адже якби герої нормально спілкувалися, то це зруйнувало би увесь серіал. Так забув, то що йому гайки? Так і ще цей чувак здох, що і що там далі. Оше вирішую піти з гайміром, щоби той показав їй темну. Сторону, о цього разу з раку покаже ні, темну сторону сили, а догнав, і він стирає мій пам'ять, тому що він так уміє, нашо щоби та все забула, але потім зелена пані, все володне соло і кінець. Що скажете? Ну наче нормуй, але чогось явно не вистачає. Про що важливо я міг забути. А згадав, що треба. Потрібен той прийом. Треба розкидати по шоу камео відомих персонажів і вибірково використати старий контент, і таким чином зберегти зацікавленість глядача. Так, згода, додам парочку камео в кінці. Це точно врятує шоу на другий сезон.